Міжнародному пісенному фестивалю творчої молоді та студентів «Доля» цьогоріч виповнюється 25 років. Захід відкрив шлях у шоу-бізнес багатьом відомим і заслуженим артистам України. 2012-го конкурс взяв під свою опіку президентський фонд Леоніда Кучми «Україна». І «Доля» продовжує запалювати нові зірки.
Тільки світи миленькому, як іде додому.
Сьогодні Оксана Нестеренко – заслужена артистка України, солістка академічного ансамблю пісні і танцю Національної гвардії, тріумфаторка багатьох міжнародних конкурсів та національного відбору Євробачення. Цих нагород і звитяг могло б не бути, якби не «Доля» – міжнародний пісенний фестиваль молоді та студентів. Саме перемога на цьому конкурсі принесла визнання солістці Одеської філармонії.
Для мене це була випадковість насправді, яка змінила все моє життя. «Доля» – це вокальний чесний конкурс, де перемагають по справедливості дійсно найкращі.
Співачка не лише вдало будує свою пісенну кар'єру, а й викладає вокал. Її учні – переможці різних міжнародних пісенних змагань. Після її уроків вокалу та настанов 2014-го гран-прі на доленосному для самої співачки конкурсі «Доля» отримали одесити Олексій та Віталій Рябоволики.
Два кольори мої, два кольори.
Після цього тріумфу один з братів Олексій почав активно займатися творчості. За 2 роки записав два десятки власних пісень. Його голос можна почути не лише на місцевих радіостанціях, а й на телефонних діджинглах.
Появление на «Доле» подтолкнуло меня к тому, что да, все можно, то есть все двери открываются. Очень здорово, что есть такие проекты.
За чверть століття «Доля» запалила багато українських зірок: Ані Лорак, Наталя Бучинська, Вадим Данилюк, гурт «Пікардійська терція». 2012-го фестиваль взяв під свою опіку президентський фонд Леоніда Кучми «Україна». І саме завдяки його підтримці конкурс перетворився на престижний міжнародний захід, потрапити у фінал якого мріє багато молодих виконавців.
Приємно сьогодні дивитися на тих, хто своє життя поєднали з піснею. І я радий, що ніхто не забуває, що саме доля їм дала натхнення жити, творити.
До фіналу ювілейного фестивалю залишаються лічені дні. Конкурс стартує 4 жовтня. За гран-прі змагатимуться виконавці не лише з усієї України, а й Китаю, Білорусі, Узбекистану та Іраку. Оксана Коваленко, Олена Мілова, Юрій Грядовкін та Вадим Мірза. Факти ICTV.
І за